Аналізуючи коментарі до моїх випусків, публікацій різних мисливських спільнот, що стосуються теми У Т М Р, можна прослідити таку лінію. Ця організація впевнено прямує до краху. Чому так відбувається? А це все тому, що громадську організацію приватизувало обмежене коло осіб. Більшість голів районних організацій ведуть себе, ніби вони не обрані особи, хоча хто їх обирав, а фактично власники приватних мисливських угідь. Ще одне з питань. В чому цінність обласних керманичів? До двохтисячних років основна маса мисливських збройових магазинів належала У Т М Р. Як можна було обласникам просрати такий прибутковий бізнес? Хоча, я думаю, дехто таки з них тихенько отжав його й собі. А це значні кошти для реалізації статутних задач. І от, як з'ясовується, однією з найбільших проблем цієї організації є непрозора її робота. Мені сподобався такий коментар. Збори в районній організації нагадують збори таємного ордену. Так і є. Порушуються основні положення статуту, а це пункт один сім. Товариство створюється та діє на засадах добровільності, рівноправності своїх членів, самоврядності, законності, виборності та підзвітності органів управління, гласності в роботі. До чого призводить така утаємниченість і які є можливості спробувати змінити ситуацію, ми з вами спробуємо розібратись. Вітаю вас, шановні мисливці України! Так от, непрозорість діяльності У Т М Р призводить до катастрофічних наслідків. А це, перше, унеможливлює контроль за надходженням від сплати внесків, продажем карток, надходженням від ліцензійних полювань, надходженням від оренди майна. Друге. Унеможливлює контроль за використанням коштів. Кошти зникають доволі часто в невідомому напрямку.
Дає можливість по-тихому вилучати мисливські угіддя на користь приватних мисливських господарств. А це, я хочу зауважити, найкращі мисливські угіддя. Четверте. Дає можливість керівникам підрозділів стати одноосібними господарями. Останній пункт взагалі е, головам районних організацій надає надповноваження по використанню мисливського фонду на свій розсуд. Я не беру до уваги інформацію про порушення в У Т М Р, які відображені на сайті екоінспекції, а їх дуже багато. А візьмемо ту інформацію, яка доказана. У січні дві тисячі двадцять другого року при проведенні рейду в угіддя Глухівської районної організації У Т М Р екоінспекція виявила проведення полювання на відтворювальних ділянках. В полюванні приймали участь голова районної організації та члени ради. Про це була інформація на сайті екоінспекції. А ось результат. Господарський суд Сумської області частково задовольнив позовні вимоги екоінспекції та вирішив стягнути з Глухівської районної організації У Т М Р шкоду, заподіяну внаслідок незаконного добування двох косуль, у розмірі шістдесят чотири тисячі гривень. Проте дане рішення не набрало законної сили, оскільки інспекція подала апеляційну скаргу з вимогою стягнення з організації повної суми завданих збитків, що складає сто двадцять вісім тисяч гривень. Це, як говорять, тільки верхівка айсберга. Це те, що вдалося доказати. Мисливці своєю байдужістю та бездіяльністю дають можливість функціонерам творити все, що завгодно. Підсумовуючи вище викладене, в недалекому минулому в Сумській області змінились голова Лебединської та Охтирської районних організацій У Т М Р. Це молоді, енергійні люди, які змогли згуртувати мисливців, навести лад у роботі первинних організацій. В результаті їх діяльності в рази збільшились надходження на рахунки організації. Почала збільшуватись популяція звіра в угіддях. З'явився контроль за полюванням та боротьба з браконьєрством. Робота організації стала прозорою, і це теж значно сприяє розвитку організації. Вони самі перші зібрали погодження для подовження користування мисливськими угіддями. В Тернопільській області, виконуючий обов'язки голови обласної організації У Т М Р, зміг оживити організацію. Цей керівник шукає додаткові надходження коштів, оживив роботу мисливського собаківництва, яке до цього було в значному занепаді, розробили інтерактивні карти з межами мисливських угідь.
та відтворювальними ділянками, та ще багато іншого. В дві тисячі п'ятнадцятому році змінився голова Київської міської організації У Т М Р. Завдяки його зусиллям через суд було повернуто три бази У Т М Р з восьми, які фактично просрало попереднє керівництво. Навіть у цей складний час у них проводяться змагання та інші заходи для популяризації полювання. Скажіть мені, як можна розробляти перспективи розвитку організації з керівництвом, більшості яких не те що за шістдесят, а навіть за сімдесят? Тільки радикальні зміни не дадуть повністю довалити організацію. Але от чи захочуть нинішні функціонери щось змінювати в цій структурі? Адже це призведе до розсекречування їхньої діяльності. Цікаво звучить: громадська організація, а потрібно розсекречувати документи. На цьому у мене все. Всім добра, достатку та мирного неба. Слава Україні! Слава героям, що її боронять! Смерть ворогам! Україна понад усе!